Так, на огляді у нас дуплекс з підвалом. Дуплекс 125 квадратних метрів на 4 сотках землі. Зараз покажу одразу підвал. Так. І ходімо в будинок. Так, в дуплексі у нас 4 кімнати, кухня, студія. Тут прихожа, перша кімната, кладовка, санвузол, кухня, студія з виходом на задній двір. І ходімо на другий поверх. На другому поверсі у нас три кімнати. Перша кімната, друга, санвузол, кімната з виходом на балкон.